Щодо покарань, їх прибрали чи ні? Бо ми ж, от Оля те, що цитувала про автомобілі, так, що на жінок почали переписувати автомобілі, бо бояться, що почнуть там забирати автомобілі або, скажімо так, втратять чоловіки можливість ними розпоряджатися, коли буде потрібно. Або на фронт заберуть, і теж машина ж вона залишається.
Дивіться, з законопроекту прибрали все, що стосується відповідних механізмів, які порушували <clears throat> право громадян. Да. Щодо автомобілів, комітет це не прибрав, але вчора була підтримана правка колеги по парламенту Юлії Володимирівни щодо механізмів притягнення до відповідальності. Особисто я казав, що ця правка повинна бути все ж таки в КУАПі, Кодексу адміністративні правопорушення, бо так вимагає і регламент. Ну от вчора на комітеті, значить, ця правка була підтримана, вона, умовно кажучи, комітетом підтримана, да, і всі там інші правки, от все, про що ми сьогодні з вами говорили, вони, звісно, там злетіли. Хоча, і я хочу наголосити, комітет і так їх всі зніс, і їх не було, окрім автівок.
А що по автівкам? Уточніть, будь ласка, от, бо я не дуже зрозумів цю позицію. Мова стосується майнових прав чи прав керування?
Керування, прав керування. Дивіться, якщо ви отримали там повістку, але ви ухиляєтесь від того, щоб ТЦК вас взяло на облік, ТЦК, я так розумію, їх механізм, як вони нам доповідали, подає вас як ухилянта, далі вас там по базі поліції дивляться, чи є, наприклад, у вас водійське посвідчення, і, умовно кажучи, ваше водійське посвідчення, я так думаю, знову ж таки хочу наголосити, потрапляє в якихось, ну, отримує там якусь галочку, що вам там як ухилянту заборонено керувати, ну, в рамках, що це закон буде прийнято. Ну, я думаю, що це так якось повинно було виглядати. І коли, наприклад, поліція зупиняє вас і перевіряє ваше посвідчення по базі, вона каже: друже, вибачай, ти є ухилянтом, твоє посвідчення водія недійсне, і там якісь, можливо, будуть адміністративні дії далі.
Ця норма, вона зараз закладена, вона залишилась.
Ця норма станом на вчора залишилася, але ще раз хочу наголосити, після того, як була підтримана правка, зараз комітет якраз перегляне, чи буде ця норма далі працювати фізично взагалі, бо ми можемо залишити норму, а механізми виконання, наприклад, вже відсутні. Навіщо тоді така норма?